Слава Україні! Продовжуємо проект «Усі_Свої». Максим Віталійович Петренко, позивний доцент. Киянин. Киянин, який загинув на Харківщині першого червня дві тисячі двадцять другого року. Максим Петренко, учасник Всеукраїнського форуму військових письменників. Максим Петренко – доцент по життю і е, вояка з позивним доцент. Максим Петренко – науковець, марафонець, письменник. Максим Петренко – людина з неймовірно щирою усмішкою. Максим Петренко – людина, яка любила бібліотеки, яка була дуже наполегливою, настирливою і людина, яка допомагала бібліотекам формувати фонд літератури про сучасну російсько-українську війну. Максим Петренко – наш друг, який написав книгу «Спокійної ночі». Книгу, яка писалася, за його словами, довго, тяжко, оскільки спонукала згадати і пережити знову ті моменти АТО, які, напевно, хотілося забути, але забути неможливо, можна тільки пережити і якось їх вкласти, ті спогади, в свої душі. Чому ми говоримо сьогодні про Максима Петренка? Тому що виникла дуже важлива мож... нагода і можливість говорити про нього, згадувати його, і ці спогади і розмови, побажання, якісь, можливо, смішні, а може і не дуже свої роздуми викласти на папері. Справа в тому, що коли ми готувалися до видання антології військових письменників «Голоси», ми не взяли туди ніякі дописи і твори Максима, тому що це був період, коли він числився зниклим безвісти. І ми намагалися ніяк не піднімати хвилі, аби не зашкодити в пошуках людини. А коли антологія вже була зверстана і роздрукована, прийшло повідомлення про загибель Максима. І зараз з'явилася нагода, яку підтримує, підтримують Іванка Щербина, його дружина, яку підтримують його батьки, і людина, завдяки якій безпосередньо народилась ця книга, Це редакторка Юлія Оскольська. І я вам зачитаю цю пропозицію, подумайте, і, можливо, ви до неї долучитесь. Шановне панство, до мене звернулись рідні Максима Петренка, мама і брат через його Іванку Щербину. Вони хотіли б укласти книгу спогадів про Макса, бо пам'ять – це те, що лишається, чого не відібрати. Це те, що робить нас людьми і народом. Пам'ять, вдячність, віра в те, що ми разом. Книгу, ясна річ, робитиму я, бо хто ж як не редакторка. А вас, хто знав Макса, хто хоче написати про нього, я попрошу надсилати тексти мені, а все це зберу і оформлю. Фото чи інші матеріали теж. Кількість тексту ми не обмежуємо. У когось, може, кілька слів, у когось на сторінки, у когось є фото з Максимом, малюнки, щось ще, що ви могли б дати для книги про нього. Важлива пам'ять, спогади, ваше тепло і ваші думки. Важливо те, щоб Максим нам залишив. Ми можемо зібрати це під однією обкладинкою, як він колись збирав нас довкола себе. На попередній збір текстів беремо три місяці, тобто десь до середини лютого двадцять п'ятого року. Але, можливо, змога додати щось буде і трохи пізніше, поки книга готуватиметься до друку. Я вас дуже прошу, якщо вам є що сказати, не ховайте в собі. Нам зараз потрібно говорити одне з одним, чути одне одного, тих, хто з нами. І тих, кого з нами нема теж. Дякую кожному, хто відгукнеться. Тексти надсилайте мені або Іванка Щербина, Word-файл в особисті. Будь ласка, після того, як надішлете мені текст, напишіть комент під цим постом, щоб я вас не загубила. А я намагатимусь тримати вас в курсі, як іде справа. Будь ласка, долучіться до важливої справи. Це дійсно єдине, що ми можемо зараз зробити для Максима. Читати його книги, пам'ятати його, дякувати за те, що був сміливим, за те, що був людиною, яка здатна на вчинок. І наостанок кілька абзаців із книги «Спокійної ночі», єдиної, яку написав Максим Петренко. Щоб написати книгу, мені довелось кілька разів пройти увесь цей період по кроках, прожити, доторкнутись знову. Проходити минуле по крокам важко, часом нестерпно. Це як лабіринт з хронік Амбера Роджера Желязне. Ступивши у лабіринт, не можна зупинитись, звернути чи повернути назад. Єдиний вихід – дійти до центру, де він закінчується. Інакше лабіринт тебе знищить. Кожен крок дається зусиллям волі, але повертає пам'ять і дає розуміння, яко, якого не досягти інакше.
Ми заходимо в лабіринт, ми вже зайшли в лабіринт цієї війни, ми зайшли в лабіринт втрат, і ми можемо вийти з них, розмовляючи, пам'ятаючи і дякуючи тим людям, які поклали своє життя за те, щоб ми зараз могли з вами жити і творити. Приходьте до нас, тут усі свої.